Сьогодні вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Сьогодні я нагородив учасників Курської операції, двоє хлопців, герої України, також вручив хрести бойових заслуг, ордени України. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявляємо як блеф. Захищаємо наші міста, Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд, і це сотні і сотні російських військових, яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону. Є у нас в полоні і солдати Північної Кореї. Зараз вони проходять лікування, були поранені вони в боях, важкі поранення, але вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну. Північну Корею і навчає цю державу вести сучасну війну. Це загроза для всіх, для кожної країни у Східній Азії. Я вдячний усім партнерам, хто розуміє, як важливо зупинити Росію зараз. Зараз, щоб не довелось ще через роки воювати. Ще раз відзначу бригади Збройних сил України, які задіяні на Курщині. Воїни вісімдесятої, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, двадцять другої, шістдесят першої бригад, тридцять шостої бригади морпіхів, сімнадцята окрема танкова, сорок сьома окрема механізована, сто двадцять дев'ята окрема бригада Т Р О, воїни сил спеціальних операцій, воїни Служби безпеки України, увесь задіяний склад сил Ем Ве Ес України. Я хочу також подякувати главкому генералу Сирському за планування Курської операції і в дипломатії, яка буде, і в історії, яку писатимуть українці, саме наші люди, а не окупанти, буде відображена значущість Курської операції.